Всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні ми будемо знімати новенький обзорчик на мій новенький канал. Як ви могли замітити, я починаю перше з вкладки відео. Що я хочу вам сказати? Деякі відео вам дуже сильно зайшли, і я навіть вам зараз покажу, яке саме найперше відео вам дуже сильно зайшло. Дивіться, це відео 169 переглядів, 179, 170 переглядів. Я собі навіть уявити не міг, що це відео, ну, воно вам так сильно зайшло, що це просто капець. Відео про мороженщика, кстати, відео про стендоп. У мене там, кстати, вже не 10, а вже 13. Так, що тут є ще? Угу. Ну, коротше, дивіться, зараз вам попролистаю всі популярніші відоси. 95, але для того, щоб пролистати, треба нажати одну чарівну кнопочку "Популярні". Ну і тут бачимо, тут за 169, тут за 95, 81, 61, 65, 57, 53, 53, 45, 39, 37, 35, ну і 35, 34, 33 і 30, 30, 28. Ну, іначе ці відео вам дуже сильно сподобалися, тому що вони є в вкладці "Популярні". Так, я отут, знаєте, що думаю, зробити свій собственний плейлист. Ну, знаєте, типу, зняти 5, десь 3 рази це відео і ви навчитеся робити плейлисти. Тому що багато, наприклад, коли ютубер знімає багато разів то самий раз, то саме, то він робить з цього плейлист. І я от подумав, а чого би мені таке саме не зробити? Ну, просто подумайте. І я вже навіть знаю, з чого я почну. Це став саме найшвидшим в Роблоксі. Воно вам заходить, воно вам подобається. Я навіть не знаю. Кстати, зображення будуть виходити такими самими, бо тому що коли знімаєш то саме відео, тому зображення будуть виходити, ну, можливо, такі самі, я не знаю, такі самі точно будуть виходити, тільки трошки чіткіші, не чіткіші. Ладно, зараз не про це. Нажимаємо на нові відео, там таке далі. Такі далі. Так, кстати, обов'язково дивіться оце відео, проходимо на нове іспитання. Тепер нажимаємо "Аналітика відео". І що ми тут бачимо? Го-го-го. 180 переглядів, тривалість у годинах 10, 10,7 і підписок 2. Кстати, в мене, пам'ятаєте, коли я робив останній свій обзор на відео, в мене скільки було підписчиків? 9. А вчора на мене підписався ще один підписчик, 10-й. 10-й. Значить, ви мене в минулому відео послухали, і тоді ви мене послухали в минулому відео, і тоді подумали: ну давайте підпишемося, щоб підняти ютуберу настрій, а? Тому давайте під таким відео не спускайтеся, спускайтеся, зараз нажимайте любе відео. Любе відео, любе відео нажимайте, тут внизу буде підписатися, підписуйтеся, ставте от зараз лайки, як я роблю. Ну і не забувайте писати коментарі. Так, що я вам ще хотів сказати? Кстати, насчет зображення.
Дивіться, ну що, насчет зображення такі нормальні і статі. Насчет підписок. Я колись, коли тільки починав знімати відео, не знав, чому на мене ніхто не підписується і не ставив лайки. І знаєте чому? Бо думаю, що все зробили приватним, а я то все відключив, бо тому що ніхто не зможе підписуватися, якщо я це все зроблю приватним, розумієте, приватним. Це ж просто капець. Бачите, тут пише: зробіть всі підписки приватними. Це ж просто капець. І я думаю, який зробити мені опис, додайте, бачите, тут пише, додайте опис для свого каналу. Я не знаю, який зробити опис для свого каналу. Я ще над цим думаю. Так, ну що у нас тут ще є? О, кстати, дивіться, ще одне, що я хотів сказати. Бачите, тут пише, зробіть всі збережені списки відтворень приватними. І це так само робити не можна. Всі ютубери, які тільки почали знімати, це я, кстати, зараз говорю для вас, які тільки почали знімати ютуб і новенькі на ютубі, то зразу же заходьте в кнопочку. От зараз вам покажу, от зараз я звідси виходжу, нажимаєте кнопочку. Ой, що таке? Не понял. А, во. Нажимаєте кнопочку, і тут зразу самий низ отак берете і гортаєте в самий низ, і тут пише конфіденційність. І тоді ви зразу берете і відключаєте. Отак, і бачите, зараз включив, а тепер оп, оп, і то все ми відключаємо, розумієте, ми то все відключаємо. І тоді на вас зможуть підписуватися люба людина, ставити лайки, підписуватися коментарі і ставити колокольчик, щоб приходили повідомлення. І, кстати, не забувайте під моїм відео ставити колокольчик, бо я забув сказати, щоб вам приходили всі повідомлення от сьогоднішнього відео, яке я зараз для вас знімаю. Так, тут ми, в принципі, все закінчили. От, в принципі, все. Так, і тепер ми заходимо керувати відосиками. А керувати відео — це теж класна схема. Дивіться, тут можна подивитися, що хто, коментарі, лайки, все, що хочеш, тут є. От якщо хочете обновити вкладку, типу, що вас хтось подивився, опа, робимо отак. І тут, ну, в мене ще поки ніхто не подивився, тут я там зараз так не буду робити багато разів, тому що, ну, може, ще ніхто зараз не подивиться, це може мільйон років піти, поки що ніхто не підписується. Ладно. То, кстати, дуже класна програмка, рекомендую. Так, що тут у мене ще такого є інтересу на каналі, що вам ще не показую? Якщо я вам зараз все покажу, то все показав. А, я вам ще одне не показав. Заходимо докладніше про мій канал. І тепер дивіться, скільки в мене підписчиків. О, боже, яких підписчиків, переглядів. У мене є 1597 переглядів. Ви це розумієте? Я думаю, час добити 2000 переглядів. Ну, давайте вже доб'ємо ці 2000 переглядів. Ну, не знаю, хоч би зараз, хоч би ще три перегляди.
Ні, хоч би три перегляди, вже буде 160. І я думаю, треба вже добити 1000 переглядів. Треба вже, от на цьому відео, давайте наберемо цьому відео ми 1000 переглядів. Не забуваємо поставити лайків і підписуватися на мій канал, щоб я ж став частіше знімати для вас відео. Наприклад, вчора на мене підписалися, і я вирішив сьогодні зняти відос. От бачите, яка реакція? Реакція суперська, просто суперська. Так, що у нас тут ще є? Списки відтворень відео у мене. Хоча є списки відтворень відео, у мене тут 250, йо-моє. На мене 64 відео випущено з цього, зараз буде вже 65, я його випущу. І я от думаю, ставити мені відео на прем'єру чи ні? Бо тому що дивіться, наприклад, відео сьогодні буде коротким, там не буде там 30-20 хвилин, воно буде коротким. І дивіться, і я думаю, от чому не поставити і зняти відео, щоб воно вийшло ввечері, хоч один ціленький раз. Зараз я зроблю і зразу, або я його все-таки поставлю на прем'єру. Тому що я, знаєте, який в мене план? Ввечері, якщо то вже вечір і пізно, то я ставлю відео на прем'єру. Якщо я знімаю днем, то я викладаю відео так. Тому сьогодні, значить, ставлю я на прем'єру, але не забувайте заходити і чекати мого відео, нажимати колокольчик. Ну, в принципі, все. Відео у нас вийшло на 7 хвилин, це дуже мало. Це дуже мало. Саме найкоротке відео, яке в мене є на моєму каналі. І на моєму каналі це просто капець. Це, я не знаю, просто. Просто капець. І, кстати, я знову вернувся сюди, і тут ми вже говорили про 1000 переглядів. Давайте вже доб'ємо 2000. І хотів ще про дещо говорити. От дивіться, мій канал створено 16 травня 2022 року. Це дуже добре. Це ще літом було. Це ще було минулого року, 2022 року, з початку війни, як я створив свій канал. Але я перше зняв там відео, зараз вам покажу, яке головне відео я був знімав. От зараз, якщо ми спустимося в самий-самий самісінький низ, ми побачимо 8 місяців. Це рівно травень, 16 рівно травня. І це всі раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять відео, які я зняв, і більше я не знімав. А вже аж через 5, вже 5 місяців, 4, там, 4, 4, 4, я вже почав знімати відосики, мені стало інтересно, хотів, щоб на мене люди підписувалися, дивилися, щоб в мене була улыбка на лиці, і у вас всіх, коли ви дивитеся мої круті, інтересні відео. Ну що, вже, думаю, час прощатися. Відео сьогодні вийшло дуже коротеньке. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал. Дивіться, от давайте сьогодні зробимо 11 підписчиків. От зараз ввечері виходить прем'єра, зразу заходьте і підписуйтеся, ставте І зразу нажимайте кнопку підписатися. Знаєте, зразу нажимайте підписатися на цю кнопку. Це завітна кнопка, яка робить ютубера щасливим. Нажимайте підписуватися на мій канал, щоб я знімав для вас скоріше відео, а не через місяць, як я це роблю, кстати, або через тиждень чи два. Тому не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, ставити колокольчики. І всім пока-пока. До слідущого відео. Чекайте.